У нашої розвідки, у розвідок партнерів є вся інформація про те, що Росія надалі буде затягувати цю війну. Путін відмовляється від усіх можливостей встановити реальне припинення вогню. Він не хоче реального миру. Путін залежний від війни і вбивств, його можна тільки реальною силою змусити відмовитись від такої залежності. Тому потрібно, щоб наша оборона в Україні була достатньо сильною. Цьому присвячена більшість зустрічей, і щоб санкції світу проти Росії були достатньо сильними. Санкції також повинні впливати на усіх тих, хто реально допомагає Росії.
Добрий вечір. Всьому рано чи пізно приходить кінець. І багато хто не розуміє, що цей світ шоу-бізу, він є доволі суворим, і там є свої чіткі критерії ефективності. І, на превеликий жаль, може статися так, що пан Володимир сьогодні ввечері перегляне наш ефір, подивиться і скаже, а нащо нам потрібен Гладких в ефірах? Його все одно ніхто не дивиться, його все одно е, ніхто не коментує, ніхто не ставить вподобайки. Нащо ми витрачаємо наш дорогоцінний ефірний час для того, щоб задовільняти його самолюбство? І все. І все. Станеться так, що сьогодні у нас з вами, можливо, останній ефір. І якщо ви хочете уникнути такого сумного для вас, чи для мене, чи для <laughs> Володимира сценарію, то я закликаю вас поставити вподобайку, написати коментар, підтримки, ну і за можливості поширити сьогоднішній ефір для того, щоб продемонструвати своє бажання і далі спостерігати за цими сеансами тупого <laughs> нарцисизму. А тепер перейдемо до безпосереднього розгляду порядку денного. Отже, почали сьогоднішній ефір з заяви Зеленського, яка не відрізняється оригінальністю. Але вона не відрізняється Оригінальністю не тому, що Зеленському бракує оригінальності для того, щоб щось генерувати, якісь свіжі ідеї, а тому, що, на превеликий жаль, в реальності не відбувається нічого нового. Причому, коли я кажу про реальність, в якій не відбувається нічого нового, я маю на увазі якраз ту викривлену реальність, про яку говорить, зокрема, і Зеленський. І це реальність, в якій живе Володимир Путін. І саме через те, що він, ну, категорично відмовляється навіть визирнути назовні зі своєї викривленої реальності і побачити, що світ навколо нього трохи змінюється, і ці зміни відбуваються далеко не на його користь, саме оце от небажання визирнути в цю реальність, ну і спричина-, спричиняє те, про що сказав Володимир Зеленський. Нічого не виказує про бажання або готовність, або наміри Росії припинити цю війну. Навпаки, є достатньо свідчень, доказів і фактів, які переконливо свідчать про те, що росіяни і далі планують вести цю кампанію воєнну проти України. Така, на превеликий жаль, я не знаю, сумна реальність. Але, окрім цієї сумної реальності, є дещо більш оптимістична реальність. І це та реальність, яка е, насправді стрімко змінюється. І це та реальність, до якої не хоче потикатися е, Путін. Я маю на увазі чергову зустріч Зеленського з цілою низкою світових лідерів, включно з римським понтифіком. Я, до речі, не знаю, чи римський понтифік це не є тавтологією, бо понтифік, мені здається, він тільки може бути що римським, хоча, може, помиляюсь. Це так, побіжні міркування. Плюс ми почули доволі радикальну зміну, щонайменше риторики президента Сполучених Штатів пана Трампа. Плюс, знову ж таки, доволі рішучі заяви лунають з Берліна, лунають з Лондона, лунають з Парижу. І ці заяви не лише лунають, ці заяви також бряцкають. Бряцкають вони з одного боку зброєю, яку Україні обіцяють надати наші партнери, і бряцкають ці заяви, як сказали би в давнину, сріблом або навіть золотом.
Себто бряцкають грошима. Грошима, які, знову ж таки, надаються Україні для того, щоб посилити нашу здатність чинити опір російській агресії. Е, і також треба усвідомлювати, ми минулого разу, правда, про це говорили, але, ну, думаю, не, не буде зайвим повторити ще раз, що, наприклад, та сама Туреччина, та, там остаточно підтвердила своє бажання і готовність долучитися до так званої дронової коаліції. А це означає, що Україна дедалі більше отримає ресурсу, за допомогою якого буде нарощувати свою здатність чинити опір російській агресії. І якщо хтось думає, що це бряцкання, воно втішає лише наші вуха, то це буде не зовсім справедливо. Це бряцкання подекуди є останнім, що чують е, російські окупанти перед тим, як втрачають вуха. І не тільки вуха. Е, і була оприлюднена інформація про те, що оцей от черговий літній наступ, який планували і який намагаються реалізувати росіяни, став ледь не чи не найкривавішим в нинішній війні. Тобто, знову ж таки, російські полководці воюють винятково числом. Числом, ресурсом, абсолютно не шкодуючи, кидаючи своє поголов'я, ну, на забій. До речі, цікаві також є думки з приводу того, а хто війде в історію з російських полководців як, я не знаю, чергова ікона і слава російської зброї? Хто? Хто? Е, де Кутузови, Суворови? Ну, зрештою, хоча б такий і сякий Жуков. Ну, і, ну, я, для нас, на щастя, ця кампанія поки що, принаймні, не спричинила появу якогось стратегічного генія російського, який би спромігся організувати, спланувати і провести якусь кампанію, яка б дійсно могла б увійти в подальшому в підручники історії, яку б в подальшому могли б вивчати як зразок військового і воєнного мистецтва. Тобто особливо хизуватися е, нема чим.
Натомість Україна вже відзначилася цілою низкою блискавичних операцій, які вже сьогодні вивчають, які вже сьогодні намагаються наслідувати. І це е, добре. Але повертаючись до попередньої теми про реальність, то, мабуть, Путін і не хоче визирати в, зі своєї реальності в реальність нашу. Бо ця реальність, вона, ну, я би не сказав, що вона його лякає, але е, вона його однозначно е, засмучує. І справа полягає в тому, і це також позитивна новина, що будь-які ілюзії, вони рано чи пізно, стикаючись з реальністю, розвіються і руйнуються. Тому, звичайно, Путін може досхочу розповідати про ситуацію на землі, може досхочу розповідати про північну війну, яку Росія вела там більше двадцяти років і, і зрештою, до речі, програла. Може е, згадати іще багато різноманітних е, кампаній. Це абсолютно не змінює того простого факту, який, як я вже сказав вище, виглядає наступним чином. Попри риторику російської пропаганди про те, що Захід втомиться від України, про те, що Україна приречена на поразку, про те, що росіяни, маючи незрівнянно більше ресурси, все одно досягнуть своїх цілей. Так от, незважаючи на всю цю риторику, ситуація виглядає діаметрально протилежним чином. З кожним днем ми бачимо, що готовність і рішучість наших, ну, давайте не будемо таких от гучних заяв робити союзників, а так помірковано назвемо їх партнерами, або там навіть сусідами, якщо на те буде ваша ласка. І так от їхня рішучість лише наростає. На сьогоднішній день схвалюються рішення, про які годі було навіть не те, що мріяти, навіть марити не було підстав ще три роки тому. Більше того, давайте ж не будемо забувати, що буквально два тижні тому наші взаємини зі Сполученими зі Сполученими Штатами Америки виглядали не вельми привабливо. І давайте також не будемо забувати, що і деякі заяви та дії Дональда Трампа викликали у нас не лише розчарування, роздратування, але й реально спричиняли певне занепокоєння, особливо коли йшлося про призупинення постачання в Україну озброєнь. А на сьогоднішній день ми спостерігаємо за тим, що трампівська адміністрація дедалі чіткіше артикулюють ті тези, ті позиції, які, ну, вже е, створюють підстави для оптимізму. Я далекий від думки, що винятково на цих тезах і цій риториці можна вибудовувати свою стратегію, але навіть зміна риторики, вона в цьому, в цьому плані є приємнішою, ніж попередня зміна риторики від часів Байдена до часів Трампа. Бо, зрештою, також особливо нічого не змінилося, окрім риторики. Але ця риторика, яка змінилася в виконанні Трампа, як я казав вже вище, викликала у нас певне занепокоєння. На сьогоднішній день риторика змінилася в тому напрямку, який дає нам підстави для оптимізму. Так от, все це змінює реальність. Принагідно також хотів би звернути вашу увагу на ще один дуже важливий момент. Це рішення Європейського суду з прав людини, де Росія була визнана винною за чотирма обвинуваченнями. І я хочу наголосити, що до того українського позову, там один був позов від Нідерландів і три від України. Так от, до них долучилося ще двадцять шість держав. І за всіма цими позовами Росія визнана винною. Вона винна в тому, що збила літак, цей малазійський Боїнг сумнозвісний, в тому, що вона розв'язала цю агресивну війну, в тому, що вона скоювала чисельні злочини, воєнні злочини проти людяності, зокрема, викрадаючи людей, піддаючи їх тортурам. І все це говорить про те, що е, цей механізм притягнення росіян до відповідальності, він повільно, дуже повільно, але тим не менше працює і набирає обертів. І це також можемо додати до цього, хотів сказати, пейзажу, але правильно сказати, мабуть, натюрморту. <laughs> Бо натюрморт – це мертва природа. А те, що ми спостерігаємо сьогодні на цих болотах, це дійсно дедалі більше нагадує натюрморт, мертву природу. Так от, ця мертва природа з якої Путін визирає, точніше не хоче визирати. Це конфлікт між пейзажем і натюрмортом. І я не знаю, як вам, шановні глядачі, але особисто мені більше до вподоби пейзажі. Звісно, якщо не йдеться про мішки в лісу. Тому мішки в лісу незабаром перетворяться також з пейзажу на натюрморт зусиллями, знову ж таки, путінського режиму. Якщо ті мішки були б не чотирьохлапими, і вони були б не в лісу, а десь у посадці, то це б вже точно був натюрморт. Так от, <clears throat> у цьому зіткненні двох реальностей, одну з яких ми називаємо умовно натюрморт, а іншу умовно називаємо пейзажем, от там, де йдеться про пейзаж, насправді відбуваються зміни, про які я вам е, щойно так е, побіжно е, розповів. А в натюрморті все, все як і було, нічого нового. Ну, кількість е, мортів е, збільшується, так, там черговий якийсь е, посадовець слідом за вітерцем, повільно кружляючись, з прискоренням, я не пам'ятаю, скільки там, дев'ять цілих вісім, чи не знаю, метрів на квадрат, ну, на секунду в квадраті, зустрівся з землею. І це приємна новина, і я думаю, що це не останній такий персонаж буде, але його доля в цьому плані значно менш цікава, ніж доля у тих тисяч, тисяч російських, хотів сказати вояків, але якось язик не повертається, тисяч російських окупантів, які е, намагаються реалізувати накреслені для них цілі, ну і вони просто тут утилізуються. І це прекрасно. Тобто оце, власне кажучи, я, я, чесно кажучи, не знаю, як можна е, натюрморт <laughs> перетворити на пейзаж, ну, але, на превеликий жаль, е, можна здогадатися, як пейзаж можна перетворити на натюрморт. Але те, що ми спостерігаємо останнім часом, навпаки, говорить про те, що є висока ймовірність того, що цей пейзаж буде дедалі більше ставати мальовничим. Ну, зокрема, Трамп нібито звернувся до європейців, хоча це не Трамп сказав, це хтось з його оточення, про те, що вони будуть просити європейців передати Україні додаткові комплекси «Петріот».
Я думаю, вони нам не завадять. Мова йде про те, що, знову ж таки, створюється фонд відбудови України. А ми розуміємо, що наявність фонду відбудови України щонайменше передбачає наявність України, яку доведеться відбудовувати. І знову ж таки ми бачимо, що чимала кількість впливових і ресурсних суб'єктів готові долучатися до роботи цього фонду. І, як не складно здогадатися, цей фонд, звісно ж, очолить хто? Дональд Трамп. А Дональд Трамп, ну, це людина, яка е, <clears throat> завжди перемагає. А перемагає вона завжди, тому що вона завжди на боці переможця. Тобто, хто переміг, на той бік вона і пристає. А з огляду на те, що ми спостерігаємо цей от дрейф е, Трампа від е, таких компліментів на адресу Путіна ну, в бік Зеленського, це також виказує те, що, мабуть, і Дональд Трамп усвідомлює, куди дме вітер, і зовсім не готовий опинитися у таборі тих, хто зазнає поразки. І тут грають петлі зворотнього зв'язку свою роль, як це говориться в теорії систем. Тобто, ставши на бік потенційних переможців, Трамп в такий спосіб якраз і наближає цю перемогу. І в цьому плані, я думаю, Путіну, який живе і далі в своєму натюрморті, варто поміркувати над тим, а чи не припустився він катастрофічної помилки. Ну, катастрофічної помилки не в тому, що він, в принципі, народився і вчинив безліч різноманітних злочинів, а останньої своєї помилки, ну, на даний момент, коли відкинув всі ті пропозиції, які лунали від Трампа і були спрямовані на досягнення доволі прозаїчної цілі – припинення вогню з переведенням російсько-української війни в формат політико-правового дипломатичного врегулювання. Ну, але Путін своєю непоступливістю, я так бачу, розлютив Трампа, продемонстрував Трампу, що він є не є для Путіна тим, до чиєго слова Путін готовий дослухатися. І от ми сьогодні спостерігаємо реакцію. І я сподіваюся, що ця реакція буде довготривалою. Плюс давайте згадаємо ще інформацію, яка була сьогодні оприлюднена про те, що відбулася розмова між керівником Держдепу та міністром закордонних справ Російської Федерації. І сторони, <laughs> я так розумію, з офіційних релізів обмінялися доволі гострими заявами. І я думаю, що ці заяви унеможливлюють повернення до тієї теплоти у телефонних розмовах. Тому, швидше за все, хокейний матч між зірками ка ха ел і ен ха ел, про який домовлявся Трамп із Путіним, вже не відбудеться. І фільмами вони навряд чи будуть обмінюватися. Про що також йшлося в одній з їхніх розмов. Тому на завершення хотів би ще раз звернути вашу увагу. Реальність, вона, звичайно, є багатоманітною. Реальність, звичайно, може бути багатошаровою. Реальність, як сьогодні стверджують деякі наукові дослідження, залежить навіть від позиції спостерігача. Але навіть ця різноманітна, багатошарова реальність, яка залежить від перспективи, з якої ми дивимося на неї, ви можете мені дорікнути і сказати, що це е, wishful thinking, тобто таке намагання видати бажане за дійсне, що ми дивимося на цю реальність винятково під своїм кутом зору і виділяємо в ній лише те, що нам подобається, абсолютно ігноруємо те, що нам не подобається. Але е, наголошую, що навіть оця от реальність з усіма своїми особливостями і з усіма е, своїми складностями і подекуди внутрішніми суперечностями, вона все одно буде відрізнятися від нереальності. І в цьому зіткненні між реальністю і нереальністю реальність все одно переможе. Тому Тому і далі варто спокійно реагувати на заяви з боку Путіна, і далі треба спокійно реагувати навіть на дії, бо його дії визначаються, знову ж таки, хибним сприйняттям реальності. Реальності. Себто вони реально думають, що вони своїми масовими дроновими і ракетними ударами, тероризуючи цивільне населення, своїми м'ясними цими штурмами, своїми пропагандистськими шоу, в яких вони тепер вже розказують, що е, Трамп байденізувався. Цікавий термін, до речі. Е, вони не змінять реальності. Тобто і, ну, скажімо так, в цьому контексті ті події, свідками яких ми е, стаємо, вони е, значно важливіші. Ну і пам'ятайте, наша мета – творити пейзажі, а їхня – перетворити нас на натюрморт. Це так лаконічно і поетично переповів вам слова іншого видатного політичного діяча, точніше діячки, яка говорила, що ми всього-навсього хочемо жити, а наші вороги хочуть бачити нас мертвими. Це лишає дуже маленький простір для компромісу. Тому безкомпромісно прошу вас поставити вподобайку, безкомпромісний коментар написати і безкомпромісно поширити цей ефір для того, щоб влаштувати безкомпромісну дискусію зі своїми рідними, близькими, і не тільки рідними і близькими, з приводу того, що ж все-таки кому більше до вподоби – натюрморти чи пейзажі.
Хорош? Я теряюсь. Нас підбили! Нас підбили! Є трьохсоті!
Так, зараз знеболим. Ой, перевіряємо, нічого не тече. Блін, те, що ти не течеш, то так охуєнно, друже.
Треба відхилити і відкласти страхи і сумніви, зробити єдиний правильний зараз вибір, тому що здолати цю ворожу навалу можна тільки спільними зусиллями.